До проекту «Сила волі» на кастингу обрали шестеро жінок.
М, В принципе, э, мнение совершенно было другое о этом проекте. То есть изначально думалось, что э, сам кастинг, сами участники, э, думал, будет более скучно как-то. Но первое, что про проект я хочу сказать, это нужно заниматься этим. Это очень актуально. Тем более сейчас, учитывая то, что сам человек э, мало может уделить себе времени, внимания и самостоятельно, м, самостоятельно заниматься каким-либо делом, это сложнее, нежели в группе.
Долучились до занять і двоє чоловіків. Руслан та Владислав скинути зайву вагу самостійно не могли, а участь у проекті вважають щасливим випадком долі.
І я согласився, чому би не попробувати. Звісно, мені це потрібно. Ось. І я радий, що я попав, що мене прийняли. Надіюся, що буде все добре.
У мене вдома якби є свій маленький спортзал, і ну, я там не займаюся, мені скучно, а тут е, і тренери, і у нас тут вісім чоловік, і е, заохочуємо друг друга, ну, займаємося. І камери, да, ну, все так, як треба.
Нарешті вся група учасників «Сила волі» зібрана і розпочався етап тренувань. Спочатку навантаження незначні, адже організм людей треба пристосувати до занять та інтенсивності.
Мы не делали исключения. Сейчас у нас э, период, э, в котором мы готовим организмы наших участников э, к тренировкам, к нагрузкам. Это м, такой, скажем, лайт-период адаптационный, в котором э, мы с- присматриваемся, смотрим, что они могут делать, что они не могут, потому что многие из наших участников не занимались в жизни вообще ничем, э, либо занимались очень давно. Э, Поэтому м, я думаю, что еще месяц мы будем с ними так играться, наращивать немножко нагрузку, добавлять и смотреть, как они на нее будут отзываться.
Варто зазначити, що учасниця Настя, яка однією з перших почула так від суддів, відмовилась від участі у проєкті у зв'язку з сімейними обставинами. Отож, цифра сім, напевно, знакова для проєкту «Сила волі», адже минулого сезону своєї мети досягали теж семеро відчайдухів. Та, думаю, на глядачів найближчим часом чекатиме несподіванка щодо складу групи.
Звичним у процесі тренувань є і ранкові заняття. О сьомій годині вони уже всі у повному робочому процесі. Для когось це добре, комусь важко адаптуватись до такого вранішнього вставання, але всім варто віддати належне, адже поки що не запізнюється ніхто.
Бо я не люблю зранку вставати, ну, але нормально привикається.
Тяжко, я сова, вставати тяжко, але також уже в пів шоста на ногах. Це вже звичка.
Чесно, легше, ніж, наприклад, пів восьмої. Мої батьки, звісно, трохи зліше, їм раніше приходиться вставати, але мені якось легко.
Мне не тяжело, я рано встаю. А а теперь, э, когда правильное питание, знаете, чувство легкости, оно даже хочется встать часов в шесть, полшестого.
Настрій є. Ранком важкувато вставати. А так, супер.
На цей раз учасникам приготували тренування з атлетичної гімнастики. Тренер Крістіан вимотав їх на всі сто відсотків. Звична розминка, вправи на прес та інші групи м'язів. Спостерігаючи за учасниками, було помітно, що викладувались всі. І це, безперечно, відрадно.
Сегодня, во-первых, мы начали это с правильной, четкой разминочки полностью всех суглобов, всех суставов. Для чего? Для того, чтобы никто не травмировался, так как мы начинающие спортсмены и мы худаем. Это раз. Второй момент. Мы сегодня проработали очень хорошо, в хорошем темпе, буквально секунд тридцать между отдыхами. Это верхний плечевой сустав, это плечи, то есть передняя дельта, средняя, задняя, бицепс, трицепс, бицепс, трицепс. После этого мы сделали хороший пресс, так же само. Сначала это все закрепили по одному подходу, потом это все сделали в суперсетах. Так мы добились побольше эффективности, эффективности именно конкретного упражнения. И это было видно, я думаю, по, на каждому, на лицо. Всем было жарко, всем было круто, все были в хорошем настроении. Ну и после этого, конечно, мы поставили всех наших участников на кардиозону по тридцать минут. Они молодцы. Мне нравится в них, на самом деле, то, что они целеустремленные. Это самое главное в том, что они делают. Ну, раз они хотят видеть свой идеал утром, просыпаясь перед зеркалом, они его увидят. Увидят в том случае, если они реально этого хотят.
Тренування супер, зараз почали більш інтенсивніше займатися, більше потіти, більше занім... Побачив, що скидаю більше вагу, ну, тренують нас тепер, почали, взяли за нас, що просто була у нас підготовка, ну, щоб мишці всі под, о, це, підкачати. А так вже зараз дуже інтенсивні тренування починають. І, і це Більше потіємо, більше скидуємо, займаємося. Чекаю тих навантажень, хочу скинути вагу, похудати скоро. І я завжди за навантаження.
Все було класно, нарешті щось, щось важкіше з'явилось. Уже руки болять, все болить. Уже якось легше і по сходам бігати, і все таке. Раніше після фізкультури через дві пригала, а тепер і без неї. Через дві сходинки.
Сьогодні якраз вже гарно, другий тиждень пішов, вже відчуваються всі мишці, прес повністю. Сподобалося.
Дуже сподобалося.
Не важко було?
Ні, не важко. Е, Зранку я встаю нормально. Е, В общем, <laughs> подобається мені, що ми в командному дусі м, працюємо, тому що самому тяжко досить е, досягти результатів, а так трохи легше. Команда мені сподобалась дос- до- досить е, жизнерадісні люди. От сподобалося мені дуже. Ну, перше, що я побачила тут, це е, теплий прийом і е, проф- професіоналізм.
Очень хорошая тренировка. Выжали с нас все соки, это прекрасно. Э, Ну, вот чтоб каждый раз такие были. Ну, вообще, э, я рада, что у нас тренировки ведут разные тренера, потому что система одинаковая, сверху вниз мышцы прокачиваются, но у каждого свой подход. Это интересно, и по-разному на тренажерах, по-разному упражнения делаем. Это, ну, просто интересные тренировки. Энергии столько, что я уже, ну, не помню, что было во мне столько энергии. Весну ждем.
Хорошо, тому що воно не йде зразу нагрузка. Навіть люди, як- якщо ніколи не, не ставали на дорожку, навіть взагалі нічого не робили, то все йде постепенно. І все так правильно. Не йде зразу нагрузка, скажуть, на плечі там, чи на ноги, а воно йде так умірено.
З кожним днем навантажування збільшуватимуться, інтенсивність зростатиме. Поки що в учасників горять очі, і вони готові до всього. Цікаво, чи надовго вистачить такого запалу? Це ми можемо побачити тільки з часом.
Потенциал есть у каждого человека, он у кого-то скрыт слишком глубоко, м, его надо, скажем так, докопаться до него. У кого-то он на поверхности, и человек может э, легко его использовать. Но я считаю, что все зависит от э, настойчивости человека, потому что, м, в принципе, м, у нас есть четкие м, правила, и с- придерживаясь их, мы можем добиться хорошего результата. И я, и любой другой человек. М, Мы посмотрим, как они к этому отнесутся, насколько для них это будет важно, насколько они себя дадут этому делу. Но я надеюсь, что все-таки проект их будет мотивировать и держать В рамках, и они будут идти, двигаться, прогрессировать, эм, худеть, стройнеть, красиветь и так дальше.
Скажу на правду, зараз на цьому етапі часто в голові виникають порівняння другого сезону проекту з першим, теперішніх учасників з попередніми, робочий процес цього сезону та минулого. Щось схоже є, але все рівно все по-новому. Учасники інші, не можна сказати, що кращі, гірші, веселіші, комунікабельніші, просто інші, але не менш, а може і більш цікаві.
Ну вот я как раз думал об этом, м, пока не могу сказать, чем отличается, но однозначно они все другие, каждый из них отличается от предыдущих участников. А, в этот раз у нас э, два творческих человека, они связаны с музыкой и с творчеством. Эм, Ну, посмотрим. Пока что мне нравится то, что м, они приходят вовремя, они м, звонят, спрашивают, м, задают вопросы, интересуются. То есть эм, видно то, что они пока что загорелись. И я хочу и буду стараться делать так, чтобы их вот этот огонек, он оставался всегда на протяжении проекта и не тух дальше. То есть чтобы они э, даже когда проект закончится, они продолжали заниматься. Ну и то, что я уже говорил, чтобы мы привили им желание и любовь к спорту вообще, и к, ну, к такому образу жизни, который будет их всегда держать такими, какими они себя представляют, и какими человек вообще, ну, э, будут себя держать и, и делать такими, какими они хотят.
Варто зазначити, що цього сезону на глядачів чекатимуть інші спортивні вилазки, інші заняття. Приємним є те, що партнерами проекту цього сезону є клініка лазерної естетики «Перлина». Думаю, фахівці цієї структури багато в чому допоможуть. Але, як то кажуть, все попереду, тому не пропустіть. Наступної програми ви побачите друге заняття учасників, все про суддів програми «Сила волі». Хто вони, чим займаються і чим цікавляться.
Красота понятие э, для каждого человека это индивидуально. Для одного это красиво, для другого это некрасиво. То есть то, что хорошо для одного, будет плохо для другого. В принципе, красота — это не только внешность, но и состояние души.
Зустріч учасників із дієтологом клініки лазерної естетики «Перлина». Рекомендації фахівця.